Доброго дня, малята! Щоб дізнатися, про кого ми будемо з вами говорити, відгадайте загадку. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, збудували собі хати. Хто це, діти? Так, вірно, це птахи. Птахи мають крила, не маючи інструментів, гнізда будують самі. Ми з вами знаємо, що птахи бувають зимуючі та перелітні. А що спонукає перелітніх птахів відлітати у теплі краї? Ластівка, зозуля, шпак, соловейко відлітають в теплі краї, тому що вони комахоїдні, а комахи на зиму ховаються і їм нема чого їсти. Лелеки, журавлі, чаплі, лебеді, дикі качки – це водоплавні птахи. Вони живляться рибами, жабами, а взимку водойоми замерзають. А що взимку роблять птахи, щоб не замерзнути і легше знайти собі їжу? Так, вірно, діти, вони перебираються поближче до житла людини. Сьогодні загадку я вам загадала. Без рук, без сокир, хатки збудували. Відгадка була недалечко. Виходить, що це? Так, вірно, пташине гніздечко. А зараз ми з вами пограємо в гру.
Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами пограти в гру, де живуть птахи. Перед вами на екрані з'являтиметься певний птах. Вам потрібно буде сказати, як він називається, і з запропонованих варіантів вибрати місце його проживання. Першого птаха назву я. Послухайте. Це журавель. Він проживає недалеко від води. А далі ви будьте уважними. Так, це ластівка. Вона проживає біля людей. Молодці. Вірно, це лелека. І він може жити поблизу людей і недалеко від водойм. Правильно, це шпак. Шпаки можуть жити поблизу людей або на лугах. Дійсно, це чапля. Вона живе поблизу водойм.
Молодці, це соловей, і він проживає в лісі. Так, це лебідь. Він живе поблизу водойм. Вірно, це жайворонок, і він проживає в полі. Правильно, це дика качка. Вона живе поблизу водойм. А це грак. І він може жити поблизу людей або в степах. Це зозуля. Вона живе в лісі. Молодці, дітки! Гарно впоралися із завданням. До зустрічі!
Птахи – це наші помічники, захисники наших лісів, полів, садів. Кожна людина повинна охороняти птахів. Птахи – це наші друзі, а ми з вами повинні бути друзями птахів, оберігати, допомагати їм взимку. Пам'ятайте, найдорожче для пташки – це воля.